Приблизно ми отак от реконструювали, що це був за зимівник. Але треба відзначити, що зимівник 18 століття постійно перебудовувався. Тобто на його території постійно потім перебудування відбувалося. Значить, 18 століття це був зимівник. До цього тут були і грецькі залишки є якісь, ми не знаємо, що це, тобто в античний період, де що тут було. Внизу були приміщення епохи бронзи, от, це все ще до зимівника, і античне теж до зимівника. От, і 18 століття це зимівник. Далі цей зимівник купляє Фалєєв, і він теж його тут перебудовував. Далі зимівник переходив у власність Сіверса, хутор Сіверса, і він теж перебудовується. В 1810 році тут вже стоїть млин, тут показаний оцей став. От. І такі приміщення ще є в різних місцях. Якщо взяти саме урочище Сіверсов маяк, от, це десь приблизно там 4 кілометри території, довжина десь до 4 кілометрів, то лише от в цьому місці є залишки культурних шарів. Тобто в інших місцях фактично немає залишків культурних шарів. Через те ми ідентифікуємо, що цей зимівник, він і на картах позначений, от він десь в цій локації. І так як ми його от подивилися по рельєфу, як воно могло бути влаштовано, то тут присутня отака стіна, от на самому версі, на горбку, отака стіна оборонна. Перед стіною є такий рів. Ну і саме головне, що на цій місцевості з епохи бронзи по епоху античності, по епоху козацтва і так далі завжди проживали люди, тому що тут були ресурси, тобто ресурси, тут був ліс, тут була вода, от, і тут було такий пагорб, це як безпечне місце. От, через те не дивно, що і козаки теж могли вибрати це місце для от, облаштувати це місце. От, сам зимівник, от його тих оборонних споруд. Далі він продовжується вже на самому версі. Тобто тут ми бачимо оці печі, отут культурні шари з печами там і так далі. Тобто це такий виробничий був відділок цього зимівника.
От. А оцей виробничий відділок, він, звісно, простягався десь тут на метрів 30. От, десь так. Тобто осталися оці подові частини цих печей різних, які тут були, млин, який був, вони були розміщені отут. Ми бачимо от на цій місцевості вже культурні шари. Тобто бачимо ми згорища тут. От, бачимо згорища, от вони, камені обгорівші, тобто і шар приблизно десь на пів метра. Тобто от видно, от, бачите, от. От. От, тобто це тут знаходилися поселення, а промислова частина знаходилася окремо. Тобто ті печі, які там були, от, це були промислові, скоріше всього, печі. Вони були винесені за межу поселення. Основні приміщення, виробничі приміщення за межами зимівника, а також на озері тут у нас є свої канали, док є, корівник і так далі. Тобто оця територія з півночі, вона там поселення античне, де жили греки. З півдня тут і на самій території є слої, значить, починаючи від епохи бронзи, античності, середньовіччя, далі новітнього часу. І уже після 19 століття тут на цій місцевості вже зберігся тільки один промисел – це гончарство. Тобто до 1960 року тут, скоріше всього, десь печі стояли, були тут і гончарі. Але оця традиція гончарства, вона була і в епоху бронзи, і в епоху античності, і, скоріше всього, була і в козаках. От. Справа в тому, що печі дуже примітивні. Більше всього ми бачимо такий от обмащене чимось і випалена частина. Значить, щось випалювали. Бачите, я так по кругу. Така якби яма, в якій була висока температура. Можливо, це випалювали. І так само тут ми бачимо теж, бачимо, от. От вона йде, скоріше всього, була якась яма, і тут щось випалювали. Тут і дивимося камінь. Це може 18-19 століття. От, щось тут випалювали. Ну, це ми бачимо шари, тут є якісь згорище на дні і так далі. Тобто ми бачимо, що тут якийсь є культурний шар невідомого часу. Але відомо, що тут були в часи 18-19 століття тут були поселення. Поселення козаків.
От, і поселення. Ось ми бачимо тут десь куски заліза. От куски заліза. Ось ми бачимо. Куски заліза. От ми бачимо, куски заліза є. От, фрагменти, листи такі. От. І, скоріше всього, тут ще скло десь було видно. Десь скло є, ну кусок заліза знайшли. От тут у нас такий шар попелу, тобто щось палили тут. Що це таке? Теж маловідомо, треба його вивчати. Треба його вивчати. Тобто вже в 19 столітті, скоріше всього, тут були печі, викладені з цегли, а кераміка з тієї гончарні 20-19 століття, вона отут вони її бульдозером колись згорнули от, з поверхні. От вона тут от знаходиться, коли будували тут жовту дорогу. От, ну ось така от кераміка. Тут печі, кілька печей, десь 3-4 печі, значить, вони збереглися, вони фактично такі з подом в землі на глибині 2 метрів. От, це типові такі печі, вони і для Київської Русі характерні, і для трохи пізніших часів, але вже коли вже з'явилася цегла, то не було смислу от, в таких печах. От. Звісно, все перебудовувалося і відділити ті шари 18 століття або там 19-20 дуже важко. Тобто все перебудовувалося. Оця оборонна, одна оборонна лінія, можна сказати, що це цитадель. Отут є сліди ще іншої оборонної такої, от, такий вал оборонний отут. Це, скоріше всього, вся територія, тому що тут ще є отут корівники, тобто тут знайдені там кості, знайдені і ще інші речі. Тобто в 18 столітті це була така цитадель і це було якби укріплення. О, того, що тут і картеч знайдена і так далі. Значить, виходить, що було небезпечно жити на території цього півострова. А вже коли територію вже звільнили в кінці 18 століття, то козаки, звісно, переїхали.
От, як працює цей док? Тобто є тут лиман у нас. От. Отут у нас, значить. Ну, ось ми бачимо цей канал, от, який має таку основу. І от він, скоріше всього, міг бути навіть штучно викопаний. Ну і тут ми відмічаємо цю фрагменти грецької такої кераміки. 3-4 метри. От, і, значить, як відбувалося? Затягували судно зверху, тобто зверху. От йшло в це озеро. Бачите. Ну, тут, правда, берег вже давно зрізався, через те зберігся лише фрагмент цього каналу. Далі воно входило в це озеро. От. Ну і тут от вже в док, от він має оцей перешийок такий, який перекривався. Ось, ви бачите цей перешийок. Ну і сам док. От, він глибший за озеро і фактично докопаний до каменів. Через те він сам, вода сама сходить потім. Ну а значить, ґрунт відкидався сюди в праву сторону. От видно. Тобто от така от, значить, у нас тут конструкція. У нас є шлюз, от оцей рів, який тут є, от він. У нас є, він тут перекопується, тобто він перекопується. Тут у нас йде місток дерев'яний, перекинутий через оцей рів. От, далі йде озеро. От іде озеро. От. А тут глибше озера розміщений вже сам док. От, він викопаний до каменю. Тобто, от я потім розкажу, чому вони якраз викопали аж до самого днища, до каменю. Значить, судно, береться судно, витягується на берег, от, розкопується оцей шлюз і витягується сюди. Вода заходить, шлюз цей, він глибший рівня води в лимані. Тобто сюди заходить вода, сюди конями або волами затягується судно. Воно затягується сюди. Потім оцей перекривається.
Тут, значить, перекривається, оцей канал перекривається і відкривається з цієї сторони вал землі. І тоді заповнюється, тоді з озера заповнюється оцей шлюз, судно піднімається вверх і заходить сюди вже, заходить, значить, в озеро. Після цього розкопується оцей док, отут перегородка така є, і заповняється оцей док. Заводиться сюди корабль, тобто судно якесь заводиться, потім перекривається знов, перекривається між озером і доком, перекривається оця частина, перешийок цей, а вода сама, вона входить в оцей камінь. Тобто ми робили експерименти, що якщо тут заповнити водою, то приблизно за сутки ця вода попадає в цей рихлий, в ізвісняк оцей, в цей камінь, який він пористий, і цей камінь фактично, ця вода виходить прямо вже в лиман. От такий принцип роботи оцього дока, оцієї системи, яка була, скоріше всього, при козаках. Тобто козаки нею користувалися. Ну, користувалися, тому що багато в літературі замовчують те питання, що тут в степу хліборобством, там, рибальством особливо і не проживеш. Тобто довгий час тут жили за рахунок розбою і піратства. От, тобто це була така нормальна практика. Татари грабували цих, казаки грабували їх. Тобто це і так само турки. От. Ну і це свідчення якраз того, що, скоріше всього, що вони якраз ці суда на зиму витягували і для ремонту, і для збереження. Тому що є свідчення того, що якщо судно оставлялося, бо човни на березі, то їх просто хтось рубав на дрова, крали і так далі, і так далі. От, ось цей канал, який видно, він виходить на берег і йде, з'єднує з озером.